Буває, що натяжна стеля раптом починає втягуватися до базової або, навпаки, її трохи роздуває і взагалі може порватися. Це не дефект полотна, а реакція на повітря. Головна причина – різниця тиску. Якщо вентиляція працює надто активно або є приховані щілини у стінах, коробах чи шахтах, повітря рухається між приміщенням і простором над стелею. Полотно легке, тому воно одразу реагує, затягується або випирає. Як це виправити? Перше, перевірити вентиляцію, чи немає надмірної тяги. За потреби ставимо клапан або зменшуємо потік. Друге, герметизуємо всі отвори, через які повітря потрапляє за стелю. Третє, у великих кімнатах ставимо компенсатори тиску, щоб полотно не дихало. І ще момент: правильно натягнуте якісне полотно тримає форму краще і не реагує так сильно. Якщо хочете, щоб стеля стояла спокійно і без сюрпризів, стежте за вентиляцією та монтажем. Підписуйтесь, далі буде більше професійних порад.